Кожена, в мене до тебе є серйозна розмова. На просторах Тіктоку я тут почув, що є такі магазини для тваринок, зоомагазини, і там є все. Так от, у мене вопрос. Ти жадіна? Чого в мене нічого нема? Коженка сказала поздоровкаться з вами, коли буду знову мене знімати, так що всім здрасте. Що ти, бляха, знімаєш? Ти знаєш, скільки коштує мій педикюр вообще? Що ти знімаєш? У мене саме лучший мазь. Та що вам розказати? Линяю. Лізе та шерсть, я влизуюсь, роблю некрасиві діла, іноді дуже громко. Кожа сердиться, мазь якусь в писок мені засовує, ну нічого не помагає. Да, ну короче, такі от діла. От і пролетів перший місяць літа. А ти яким, як ва, ніде й не був.